Двоє коміків Марк Куцевалов і Катерина Олос на власній шкурі перевірять, що таке справжня праця руками. Вони протестують робітничі і прикладні професії, які сьогодні як ніколи важливі. Кожен епізод – новий виклик і новий привід для жартів. Щоразу ведучі тягнуть жереб. Одному дістається день важкої праці, іншому – задача дізнатись у фахівців про всі переваги і труднощі професії. А з пошуком вакансій допомагає наш титульний партнер Work точка ю а. Весело, іноді незручно, але дуже по-справжньому у новому шоу «Місія впоратись».
Марк, коли у тебе востаннє підгорало?
Ну, слухай, на цей випадок я подзвонив куди треба і сказав, щоб вони підготували побільше води.
А й це був, мабуть, каламбур. Підгорало, типа, ти би розказував якусь проблему, поняв?
А.
Коротше, Марк вже все спалив. Ми сьогодні будемо тестувати професію е, пожежника.
Пожежника. А як шукають роботу рятувальники? Давай подивимось, які є вакансії.
Давай.
Ага, ось є потрібна нам вакансія. Бо Work точка ю а – це сервіс пошуку роботи номер один в Україні. Нарешті.
Ура! Yes!
Що?
Yes!
Що це таке?
В смислі? А як так?
Продюсери, що ви задумали? Ми обидва пожежники сьогодні?
Прикол! Прикол!
Ну, пішли, пішли, нас вже чекають, мабуть.
Почекай, дай я порадуюсь трошки.
А.
Йдемо.
Доброго ранку всім. Давайте перевіряємо документи, зовнішній вигляд. Вітя. Шостий. Молодець. Олександр. Єсть. Шостий годин. Нормально. А? Значить, далі. Погодні умови. Бачите, дощ почався. Сирість, тому перше, що е, транспортна дисципліна уважно, водії старші машин слідкуємо за дорожнім рухом, е, дотримуємося швидкісного режиму, знову ж таки, е, враховуючи погодні умови. Якщо питань нема, приймаємо чергування, вільно розійдеться.
А що тепер робимо?
На камеру не можна поматюхатися, блін.
Все? А, ідемо приймати машину. Дуже мені тут подобається. Всі такі красиві. У, дівчата. Тут треба срочно гасити пожежу.
Тож, вітаю з заступанням на чергування.
<laughs> Дякую, дякую.
Як е, почуття?
Ну, прям відчуття, що я тут народилась. Моє.
У них теж такі відчуття, вони таки говорять насправді. Зараз я тобі покажу, як відбувається прийом здачі чергування. Саме хлопці, які заступили разом з тобою, вони приймають техніку автомобільну, передивлюються, щоб все було на місці.
Ага.
Можеш побачити. Ти зараз що перевіряєш? Наявність майна?
Спочатку так, це наявність, все чистоту і так само інші.
Так. Зараз водій приймає технічний стан автомобіля, щоб все працювало.
Це перевіряють, чи кран працює, да?
Це не кран.
Ну, а що це?
Це пожежна драбина.
Ага, добре.
Вона працює на пожежах під час гасіння квартир або для порятунку людей з висоти, чи з квартири когось зняти.
А яка максимальна висота цієї драбини?
п'ятдесят три метри драбина.
п'ятдесят три.
п'ятдесят три в повному.
Я хочу туди дуже.
Да? В принципі, після прийняття чергування ми йдемо на другий поверх, там де у нас решта приміщень є.
Угу. Угу.
Тут у нас е, шест для спуску з другого поверху.
Марк, ти чого запізнився?
Добрий ранок. Перепрошую за запізнення. Готовий до виконання наших службових обов'язків.
Службових обов'язків.
Все, поїхали, що? Чи треба вогонь, чи треба піна?
Ми вже з'їхали, підемо назад. Підемо
Ой, Марк, Марк, іде.
Я вас сам. Я...
А, ти туди наверх. Ну давай.
назад. Ти з'їхав?
Він, він залізе, він залізе.
Він нормально з'їхав. Він нормально з'їхав.
Він залізе, він залізе, він залізе. Я його знаю, він залізе.
Це у нас е, караульне приміщення. Тут у нас рятувальники відпочивають, але відпочивають вони виключно з десятої до шостої, з десятої вечора до шостої ранку, бо битує така думка, що пожежники сплять постійно. Ви можете зараз самі побачити, що у них насправді дуже багато справ, і тут вони перебувають, ну, дуже рідко насправді. І
А як прокидаються е, рятівники?
хочеш спробувати?
Я хочу.
Хочу почути це.
Да? Можемо зробити зараз навчальну тривогу для вас.
Давайте. Давай.
До речі, а хто будить жінку, котра оголошує?
Вона не спить.
Ого!
Насправді їх двоє.
Угу.
І є диспетчер, і підмінний диспетчер, і якщо треба відійти або поспати, реально у них є графік свій, і вони вночі міняються там по чотири години кожен.
Все, Марк, спим, спим.
Ну, але якщо...
Угу.
Та ні, я вам не дам спати, але якщо, е, наприклад, у нас повітряна тривога і нам треба, ну, ми знаємо, що буде обстріл саме міста Києва, то викликається ще й додатковий караул підмінний, і вони тут, їх стає в два рази більше, можна.
Угу.
Увага! Учбова тривога для Марка і Каті.
О!
Я пішов. Тут у нас роздягальня особового складу, у нас роздягалень. Саме отут от хлопці перевдягаються,
О, боже, це як в кіно.
Да, як да, в американських університетах.
перевдягаються, так.
Да.
Тут от хлопці перевдягаються, збираються, на, у них тут є особові речі.
Ага.
Тут вони готуються до чергування, приходять, забирають речі, перевдягаються тут.
А, тобто тут все обладнання, да, як я бачу?
Да, тут, тут які, ну, вони, типу, поняв, змінилися.
А це.
О, маленька кухня.
Ага.
А, дуже маленька, я думав.
Дуже. Але у нас є велика кухня.
Угу.
І зараз я вам її покажу. Там хлопці, в принципі, вже повинні снідати.
Ой, йдем, я би поїла.
Їсти, в принципі.
Самі готують, чи є е, кухар?
Да, два.
Хм.
Два кухари приходять, готують. Звісно, ні. Звісно, вони готують самі все, да, все, що приносять з дому.
А.
Збираються, визначають, хто у них там краще готує, хто. І він готує, в принципі, на всіх. Буває так. Тут у нас велика їдальня, там, де хлопці, в принципі, після того, як приймають чергування, ще не всі прийняли чергування, але ті, хто вже впорався, перевірка зв'язку у нас зараз була. Тут вони приймають їжу, готують, розігрівають. Саме тут воно і відбувається. У них тут сніданок, обід, вечеря, потім ще один сніданок, мабуть, ранній, вони здають чергування і міняються.
Тобто ти щось приготував, приносиш це сюди, зберігаєш.
Так, звичайно, вони приходять, приходять прямо з такими здоровенними сутками, як то відбувається.
Угу.
І вони тут всі разом, або хтось готує. Да, тут кучу всяких.
До речі, а телефон?
Да.
Це для... Да, от я про це запитував. Ні, от про це.
Е, щось термінове?
Це щоб... Це я, це я дзвоню тобі, Паша. Алло, Паша, ми тут.
Алло, да, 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 ви тут все?
Знімайся в місія впоратися, да.
Пішли в холодильник подивимось, да.
Да, ми... <laughs> Все, давай.
Що там? Дозвонилися?
Та зідзвонився з Пашею, да,
Да,
Що Паша
сказав.
можна, можна, можна глянути, наче.
сказав?
Ну, бачиш, ну, от так вони хтось по своїм пакетам, тобто вони приносять.
А, в принципі, да, є
Да, я думаю, що тут не переплутати.
Ну, це хтось, видно, у нього раз їду забрали.
відмінність по пакету.
Він прям, бачиш, аж туди поклав.
Це таке.
Класно.
Ну і тут, бачиш.
Угу.
Боже, але як це мило, жінки готують чоловікам з собою.
Жінки готують, да, хлопці приходять.
М.
Да. А Катя мені нічого не приготувала. Я сьогодні без їжі. Да.
Що, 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 що?
Що, все? Все, пішли, пішли тренуватися.
Що він сказав? Що він сказав?
У мене таке питання, Андрій. Скажіть, будь ласка, як ви обрали цю професію? М, І як взагалі, наприклад, от я захотіла стати е, пожежницею, так?
Угу.
От що, що мені треба зробити?
Так, ну я обрав цю професію дуже давно. Привела мене до цієї професії, заня- привело до мене заняття е, пожежно-прикладним спортом, є у нас е, в такій професії. Після чого поступив до навчального закладу міста Черкаси, де здобув знову ж таки професію, став офіцером і прибув в двадцять п'яту частину, де ми зараз і знаходимося, і працюю по сьогоднішній день. Щоб стати пожежницею або пожежним, необхідно е, прийти до підрозділів нашої служби, е, до відділу кадрів е, і написати заяву, подати відповідні документи і пройти навчання, першу первинну підготовку протягом чотирьох місяців у відповідних навчальних закладах, після чого ви стаєте пожежним.
Розкажіть, будь ласка, які вимоги щодо фізичного стану, щоб е, працювати пожежником? Вік, стать, е, фізичні нормативи, що треба вміти, по чому ви, ну,
Ну, от Марк підходить? А ну, Марк, покажи біцуху.
да.
Е, Марк, так, підходить, підходить.
Ну, і на мене, я не...
Єдине, да, йому трошки з пунктуальністю попрацювати, а так, в принципі, фізичні, зовнішні дані.
А. А щодо но- нормативів при прийнятті на роботу, що потрібно?
Е, так, при, існують е, нормативи, які виконуються при е, мінімальній при прийнятті на роботу. Це підтягування, біг сто метрів і біг е, один кілометр. От, е, стандарт, да, це стандартно, в принципі, будь-які е, силові, так би мовити, структури, де потребуються при роботі фізичні навантаження.
Ну, легально так.
Так, зараз ми перемістилися в одну з, можна сказати, локацій тренувальних наших, де, ну, саме тренуються рятувальники. Це у нас е, трьохрівневий лабіринт. Пропоную вам разом зі мною пройти його, спробувати. Але я хочу зазначити, що рятувальники його проходять в повній темряві, з включеним, е, включеними в апарати на стиснутому повітрі, також в апаратах. Але так як ви бронезахист, у вас вже є вага, тому підемо так. Погнали?
Фух, мені вже <laughs> важко.
Да.
Так. Спускаємося. Так.
А як вони так? Я не...
<laughs>
Я не хочу, я не хочу туди лізти. О, в мене ця клаустрофобія, якщо чесно. Я прям не переношу. Замкнуті.
Коли проход ще йде, а там кінець. Тобто рятувальник, якщо йде по лівому боку, завжди обирається один бік.
Угу.
І погнала рукою, от навіть якщо ти закриєш очі, ти зрозумієш, що Якби ти йшла на осліп, як рятувальники тут ходять, то воно, в принципі, досить важко.
Та це так просто тут важко. Сидіть важко. Ого. Марк!
А ще, ще дим?
А ще й дим.
Сидим. Але в тебе якийсь свій метод.
І ти дихаєш, і ти дихаєш.
<laughs> Я не можу просто встати. А де ти? А.
Я тут. Ух. Ух. Мені здається, що у мене на колінах вже синяки. Марк, я беру твоїм методом.
О, нарешті.
<laughs> Є метод Буравчика, а є метод Марка.
Давай. Давай.
Все, перевертаєшся знов.
Це як фільм жахів.
Реально. Фу, я вже вся мокра.
Ну, тут ще вниз треба спуститися якось.
Легесенько. Дуже класно. Важко дуже.
Ну, то прикинь ще, от, ну, коли нічого не бачиш, нічого не бачиш.
Я не уявляю, що ще зверху балон. Ще жарко. Так і так жарко.
Да. Зазвичай я вам скажу, що в принципі в пожежах, якщо ми говоримо про квартири чи ще щось, воно таке відбувається. Темно, бо світла немає, кучу диму, жарко, бо температура висока, і це треба гасити, і ще й паралельно першочергово рятувати людей.
О.
Що, погнали далі? Ай, ви так останетесь.
Герої.
Тут.
Я думаю, що нам треба для нас з Марком викликати рятувальників.
Пішли. <laughs>
Хм. А можемо, да, дозвонитись?
Ну, набирай сто один. <laughs>
Хм. Все, місія впоратись. Ой. Зараз зроблю швидкий перекус, бо вже сили та запас енергії на нулі. А пожежник без енергії – це як рукав без води. Виглядає серйозно, а користі нуль. Ля філешка. Мій смачний м'ясний вайб двадцять чотири на сім.
Андрій, ще таке питання. А через що трапляються найчастіше пожежі в житлових будинках?
І як часто люди самі пропонують чи самі намагаються загасити цю пожежу?
І що робити, коли стається?
Основними причинами е, є несправність е, електрообладнання, електроприладів. Останнім часом е, збільшується кількість е, загорання батарей в засобах, е, в електронних приладах від е, там, планшетів, телефонів до е, самокатів електричних. Це залежить від навиків людини і від е, м, того, чи є засоби, первинні засоби пожежогасіння в домі.
Ну, перше, що б я робила, я би наб...
Вогнегасник.
я би відкрила кран з водою в відро і вилила.
Ну, це якщо горить, наприклад, е, там, е, ну, попільничка і біля неї якийсь лист, там зошит.
М. А я би пінку для гоління запшикав.
От. А якщо горить, е, наприклад, розетка, теж водою будете
Одразу.
Да.
заливати?
О.
Ну да, я би.
Так.
Ну, не дуже правильне рішення.
А, да? Мгм.
Е, найкраще мати вдома вогнегасник.
М.
Хоча б якийсь невеличкий, ну там, не знаю, п'ять літрів. Перше питання – це вміти користуватись, якщо є. Е, а найпервіше – це особиста безпека. Якщо ви знаєте і впевнені, що ви щось можете зробити, ну, там, залить, за вогнегасником затушити і вийти з тієї квартири, там, чи звідки вона горить, то окей. Якщо ні, то краще зразу, відразу дзвонити сто один і викликати. Тому що дехто намагається, е, ну, зрозуміло, що у людей паніка і так далі, і навіть не телефонують. За, за рахунок цього збільшується час нашого слідування, розгорається, задимлюється і
Мгм.
М.
все стає гірше.
Що, будемо їхати на пожежу?
Поїхали.
Пропоную е, сідати в цистерну, беремо ще одного з собою пожежного і поїдемо.
Цистерну?
Цистерну?
То пожежна цистерна називається. Це пожежна цистерна.
Ага, це не кабіна.
Ні. <laughs>
Паш, ну все, ти за гідрант, Катя за кермо, я в
А ти в
Поїхали.
цистерну.
цистерну.
Поїхали.
Пішли з нами. Так.
Все, як ти любиш, Марк.
Запригуйте на середину, давай перший.
Швидко. Фу!
Вау, ну тут прям екстрим.
Ага, відчувається.
Відчувається.
Ігор, за скільки секунд ти збираєшся?
Все, їдемо не спіша, викатуємося.
До хвилини.
Угу. А ви пам'ятаєте якийсь дивний виклик, що от щось таке підпалили, чи щось якась дуже дивна пожежа? Ну от випадок якийсь.
Та багато. Насправді дивних у нас е, вистачає.
Там якась, типу, костер зробили в ліжку.
Дивних у нас вистачає. Але там
От.
у нас колись мангал на, на балконі колись палили. Викликали, що пожежа. Приїхали рятувальники, піднялися, зайшли в квартиру, достучалися, у них просто мангал на балконі. Люди жарили м'ясо, а хтось з сусідів викликав, думав, що пожежа. І є, є і такі, ні.
І ви лишились на шашлики?
<laughs> Поїхали на роботу назад.
Ніхто навіть не запросив.
Вдягаємо касочки, будь ласочка.
Та ну я не хочу.
Ага, каски вже вдіваємо.
Та я не хочу.
Давай, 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 ви як не на пожежу приїхали.
Ой-ой-ой.
Все, як ми з вами говорили, водій підключає цистерну, умовно, там він працює на насосі, ти як підпалює.
Так, в нас сталася ситуація, хтось смажить шашлик. І пожежа розподілилась не тільки на шашлик. Так, Марк?
Да. Горить якийсь казан,
Мангал.
мангал.
Шашлики під дощем — це гарна ідея, але не сьогодні.
О, ти ні, ти сюди, в цей бік, сюди, в цей бік.
А, що що?
Отут, от, да. Ви з нею підходите вдвох.
Відкривай?
Підходь. Ні, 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 підходь, підходь.
Давай, Катя.
Ти ближче підходиш обережно. На безпечну відстань, в принципі, для тебе.
Оце безпечно.
Направляєш ствол. Давай, трохи, трохи далі його так от подай.
Да.
Да, отак зручніше.
Да.
Все.
І поїхали!
Відкривай. У-у-у. Можеш підійти, залити. Давай, підходь. Ти ближче, ближче допомагай їй.
Ми це зробили! Підствольчик!
Ще, а, воно ще димить, проливає.
А! Катя, да!
Чекайте!
Зверху отак от.
Туши!
Ой.
Туши! Залили цього покидька.
Фух!
Клас, да?
Дуже круто. Ну все. Не розпалюйте вогнище в лісі.
Да.
Взагалі треба дуже, дуже,
Або прийдемо ми і все потушимо. Ми вже вміємо.
дуже вміти, да.
Паша, я, як ми? Ви справились?
Ми справились? Ми би могли бути пожежниками?
Ну, в принципі, так. Має, може бути, може бути, але ще можна було понавчатися трохи.
Нам треба швидкості трошки, да?
Так.
Але, Марк, ти неймовірний під, під хто? Під, підстоп?
Підствольщик.
Підствольщик?
Підствольщик.
Так.
А ти, неймовірно, ствольниця.
Клас. Боже, дівчата, ви подивіться, який красунчик там. А ну, йдем. Добрий день.
Добрий.
А як вас звати?
Олександр.
Олександр. Боже, мені аж захотілося на одне коліно стати, якщо чесно. Е, Олександр, розкажіть, чому ви обирали професію пожежника і чому ви досі в цій професії залишаєтесь?
Е, Я отримую задоволення саме від е, процесу пожежогасіння, ліквідації надзвичайних ситуацій. Е, Ну, кайфую від цього. Е, Коли ти заходиш там в квартиру, там тисяча градусів е, вокруг, в тебе все закипає, і ти, в тебе процес боротьби, боротьби з, зі стихією.
Бо тут е, стабільна робота, є час на те, щоб займатися своїми справами у вихідний, працювати м, тут в хорошому колективі. Ось. Ну.
Це ти так кажеш, бо вони поруч тут стоять.
Іноді бувають е, на виїздах ключові слова, після яких все робиться як по маслу.
Які, які?
Е, Ну, там декілька нецензурних слів, але після цього.
Переклади на цензуру. Там дідько, <laughs> може, якось так.
Ну да, дідька лисого, я вас повбиваю, і все відбувається зразу як треба.
<laughs> Дідько лише я вас побиваємо. Берем. Олександр, які якості має е, мати класний пожежник-рятувальник? Ніжний, ласкавий, це я вже запам'ятала.
Еротичний. Це ж одна з саме еротичних професій.
Еротичний. Ти, до речі.
Ну,
Мужність, по-перше, я так розгубився.
Відданість, пристрасть,
Е, Звичайно, да. Ну, цього хотіти треба, але ну, ризики, можливо, теж це спонукає до цього ризики.
психологічна, фізична. Угу.
Мабуть, просто витривалим потрібно бути. Нехай не буде там якихось великих фізичних е, навичок, але саме витривалість е, потрібна, щоб була. Тому що не завжди можна щось важке завжди підняти, але треба, буває, довгий час е, трим- ну, триматись просто.
Розумієте, роботу можна робити по-різному. Можна її просто зробити по алгоритму, а можна її зробити з насолодою, з відчуттям е, кожного кроку цього процесу.
Андрій, а зараз професія е, пожежника, вона затребувана на ринку? Ти, ви потребуєте більше людей чи ні? Як, яка зарплата теж цікаво, так.
І взагалі попит який від людей.
Е, Люди приходять, питають, е, затребуваність професії на сьогоднішній день висока. Чому висока? Тому що в умовах збройної агресії е, значно збільшується навантаження і е, необхідність працювати. Вакансії є, е, ну, якщо люди бажають, то можуть звертатися і влаштовуватись на роботу. Е, Щодо грошового забезпечення, то на сьогоднішній день зарплата, е, ну, так би мовити, мінімальна е, пожежного рятувальника е, двадцять тисяч гривень.
А зарплата? Угу.
Ну, там в залежності від е, вислуги, інших деяких м, надбавок.
А найбільше яка може бути?
Плюс на сьогоднішній день е, виплати е, за рахунок е, військового часу.
Угу.
Е, Додатково це приблизно десять тисяч е, гривень на місяць.
І це приблизно. Угу.
Е, Щодо максимальної, то тут я не можу сказати вам, скільки максимальна в кого.
Угу.
У мене двадцять вісім.
Угу. А скільки, а скільки робочий графік який?
Плюс додатково десять. Не. <laughs> А, значить, в пожежного рятувальника доба через троє. За умови, що нема е, сильних значних пожеж або обстрілів.
Катя, як ти себе почуваєш?
<laughs> Якщо чесно, я втомилась. Я уявляла, що це складна робота, але я не уявляла, наскільки.
Ну, слухай, ти мене сьогодні прям дуже вразила, тому що ти так самовіддано все на себе одягала, носила ці балони, все тушила. Тобто, вау, ти прям, ну.
Мені дуже, мені прям дуже сподобалось. А тобі як?
Ця професія мені, ну, не перестає вражати, тому що тут неймовірні люди, це герої, і те, що вони виконують, це просто неймовірно. Рятують життя під таким натиском. Вони повинні отримати набагато більше.
Знаєш, Марк, що я зрозуміла? Що завжди є можливість спробувати себе в новій професії. А вакансії можна знайти на Work точка ю а, бо там понад сто тисяч найрізноманітніших пропозицій. Якщо у нас з Марком вийшло, то і в тебе теж все вийде. Віримо в тебе. Ти зможеш все.